Студія «ВОГНЕСЛОВО» представляє.
Науково-фантастичний роман "Сьомий релікт".
Фаза 1. Забуті речі. В дверях з'явилась секретарка і зацокотіла високими підборами.
Игорь Михайлович, вам посылка.
Ігор підняв очі від документів і втомлено подивився на протеже маминої подруги. «Анечка очень ответственная девочка», щебетала тітка Марина за вечерею якогось разу, коли він приїздив до мами у Харків. Тоді вирішив, що чом б не допомогти дівчині облаштуватись у Києві. Сам добре пам'ятав, як це починати з нуля в столиці. Аню, ми ж наче домовлялись, що досить лише імені. Це Михайлович його неабияк дратувало. Більш сучасно і не плутає наших західних партнерів.
Конечно, конечно, закліпала довгими війками блондинка.
А це що? Він глянув на невелику коробку з Нової пошти.
Не знаю, байдуже смикнула плечиками секретарка, а тоді грайливо усміхнулась і повільно пішла до дверей, звабливо хитаючи стегнами.
Ігор лише важко зітхнув. Бідолашна студентка Анічка виявилася сексапільною лялькою з пухкими губелятами та томним поглядом. І пішов не один день на те, щоб пояснити їй, що в офісі варто одягатись та фарбуватись трохи інакше, ніж у нічний клуб, а на ділових зустрічах не можна фліртувати з усіма його партнерами чоловічої статі. Досить вже того, що весь офіс був переконаний, що Аня з'явилася в компанії лише з однією місією – вдовільняти шефа в горизонтальних розвагах. І довести протилежне було вкрай важко, бо обов'язки секретарки вона виконувала просто жахливо. Розпакувавши коробку, Ігор почав розкладати вміст на столі і потроху здогадуватись, звідки посилка. Сонцезахисні окуляри, панамка з тропічним принтом і ще кілька пляжних дрібниць. Згадка про веселі вихідні у друга в Одесі викликала усмішку. Він витяг магніт «Одеса тебя любит» і вирішив, що це вже все, але раптом помітив ще щось дивне у кутку коробки. Це була маленька скляна колба, запаяна з обох боків металевими дротами. Ігор спочатку вирішив, що Стасик випадково склав йому щось зі свого арсенала адміна-айтівця, але дріт зверху загинався у невелике вушко для ланцюжка, а внизу був впаяний синій камінець. Тепер це вже більше скидалось на якусь прикрасу. Він набрав друга. Не варто було перейматися цим дріб'язком, Стасику, сказав він у слухавку.
Як же ти без своїх улюблених окулярів? Почувся веселий голос.
І то правда, усміхнувся Ігор. А що то за сувенір ти запакував?
Я ж знаю, магніти твоя слабкість, загиготів друг.
Ігор пропустив повз вуха тролінг, Стасик чудово знав про його ненависть до магнітів.
Навіть не знаю, що б я робив зі своїм сумним холодильником, але я не про це. Що це за дивний шматок невідомо чого? Щось з твоєї адмінської колекції?
Який шматок? Ти про що, Ігорьку?
Така скляна колба з дротами.
Яка колба? У вас там в Києві теж сильно припікає? Знову захихотів Стасик, а тоді додав. Тут, до речі, Лєра заходила. Він зробив виразну паузу. Питала, чи не збираєшся знову якось приїхати на відпочинок.
Може, наприкінці літа, бо зараз ніяк, завал на роботі.
Отже, бездушний, тут дівчата марніють, а в нього робота.
З пам'яті виринув нещодавній спогад. Порожній нічний пляж, купання голяка у теплому морі та дзвінкий сміх Лєри. Все це солодким маревом пропливло перед очима Ігоря і викликало усмішку. Шкода, але вихідні скінчились, а робота як ніщо тверезить голову. То колба з дротами точно не твоя? Наостанок спитав він, але почув тільки регіт у слухавку. Ігор ще раз роздивився дивну річ. Камінчик, хоч і був маленький, але якось дуже яскраво вигравав на сонці. Схоже, Стасик тут дійсно не до чого. Може, Лєра щось вкинула, але однаково дивно. Він ще трохи покрутив кулон в руках, а тоді причепив до ключів від автівки, на згадку про гарно проведений час.